Вітаю вас, дорогі рибки! Сьогодні я підготувала для вас таро-прогноз на жовтень. І, як завжди, ми розпочинаємо з загальної енергії місяця. І у вас це у жовтні ваша карта місяць. Місяць – це карта якогось туману, неясності, ілюзій. І тому і жовтень для вас, рибки, буде наче такий собі туманний ліс, коли дорога є, але куди вона веде, не дуже то і зрозуміло. У цьому місяці може бути багато якихось сумнівів, якихось неясностей, неточнень, ілюзій та сильних емоцій. Ви можете відчувати, наче хтось щось не договорює, але ви не розумієте, що за цим скривається. Тому на практиці в цьому місяці дуже радиться прислухатися до своєї інтуїції, дивитися на якісь знаки від Всесвіту, дивитися на свої сни, тобто йти не за логікою, а саме за своєю інтуїцією, і тоді все буде добре. У роботі та фінансах у нас карта Паж Кубків. Паж Кубків – це не про гроші карта, це карта про натхнення і якісь можливості. Можливо, у вас виникнуть якісь нові ідеї, можливо, хтось вас вдохновить, можливо, вам захочеться піти навчатися на щось творче. Кубки – це у нас творчі професії або те, що нам подобається. І ось ці проекти можуть виникати на вашому шляху, але вони скоріше не про гроші, а про задоволення. Наприклад, вас можуть покликати провести якийсь майстер-клас, або якусь консультацію, або, може, десь виступити, в залежності від того, чим ви займаєтеся. І оце все, воно, може, і принесе якісь незначні кошти, але це буде щось приємне і перспективне для вас. Тобто на майбутнє це буде дуже добрим кроком для вашого там розвитку особистого бренду, тому обов'язково погоджуйтеся. Так, далі у нас стосунки та емоції. І тут у нас карта Лицар жезлів. Лицар жезлів говорить, що сумно у жовтні вам, рибки, не буде. Тому що жезли – це у нас емоції, пристрасті, багато драйву, але разом з тим і багато нестабільності, така собі кардіограма.
В реальному житті це може проявлятися як нове захоплення, флірт, якась раптова зустріч, якась неочікувана симпатія. Це для тих, хто самотній зараз. А у тих, хто в парі, може виникнути теж більше вогню, енергії, якась пристрасть несподівана, але і ця енергія може бути направлена не лише у сторону пристрасті, а і на конфлікти. На жаль, ризик конфліктів досить високий по цій карті через цю імпульсивність і вогняність, до чого конфлікти можуть виникати по дуже таким несуттєвим ситуаціям. Наприклад, ваш партнер або партнерка говорить: треба їхати кудись, я там бачу собі класні перспективи для якоїсь подорожі, а ви такі: альо, я ще трошечки не готова, я там хотіла якось це плавно спланувати. І ось на почві таких несуттєвих ситуацій, які по своїй суті не мали призвести до конфлікту, от можуть виникати ці конфлікти просто на пустому місці. Тому будьте уважні і краще направляйте цю енергію у пристрасть або спорт. І далі ми переходимо до здоров'я. Здоров'я, і тут у нас королева мечів. Королева мечів говорить про те, що у цій сфері, у здоров'ї і тілі вам потрібно ввімкнути таку холодну логіку, якусь тверезість, тому що, можливо, ви виснажені через якесь перенавантаження. Ваше тіло вимагає якогось чіткого режиму та дисципліни. Можливо, у вас є якийсь план лікування, який ви час від часу дотримуєтеся, і ось зараз у жовтні прийшов час повернутися до нього і так усвідомлено пройти це лікування. Також треба скласти план відпочинку, треба скласти план там сна, бодрствування і, звісно, слідкувати за сигналами свого організму і підлаштовуватися під них. Тому тут треба ось цією холодною логікою підійти до свого здоров'я і прописати план, якщо у вас все ок і ви не зверталися до лікаря, або звернутися до лікаря і йти за цим структурним планом підтримки свого здоров'я. Ну і, звісно, не забувати відпочивати.
Так, далі у нас виклик жовтня. І для вас, рибки, виклик жовтня зазвичай дуже добра позитивна карта, дев'ятка пентаклів, але як виклик вона може програватися оце виклик самостійності. Тобто це в нас карта самостійної, задоволеної жінки. Не обов'язково жінки, якщо ви чоловік, то вона може програватися просто як самостійної людини, яка незалежна матеріально і все може сама. Ось вона задоволена цією своєю самодостатністю. І як виклик місяця, то це у нас якраз незадоволеність у цієї самодостатністю. Викликом може стати бажання, що ви хочете розслабитися і чекати, коли хтось щось там вам принесе, щось за вас зробить. А жовтень буде показувати, що ні, треба все самі робити, що саме нічого не зробиться. І тому доведеться проявляти більше у цієї ініціативи і щось робити. Також по карті виклику місяця нам не треба чекати, коли на нас зваляться ці випробовування, а вже зараз, коли ви попереджені, що тобто для вас виклик жовтня – це самостійність, то вже зараз ви можете скласти собі план, щоб там не Всесвіт і доля вам накидувала якісь випробовування, а ви самі собі придумали, як ви можете вже зараз працювати над своєю самостійністю і розвиватися в цьому напрямку. Підтримкою місяця для вас буде карта Суд. Карта Суд говорить, що підтримкою стане якесь як прозріння, пробудження, наче прийшов час завершити якісь старі історії, відкинути їх і розставити все на свої місця. В цей період цією підтримкою може стати, звісно, відпускання чогось, ви від чогось позбудетеся. Наприклад, ви колись купили курс якийсь, він там висить-висить у вас в думках, і тут нарешті ви там або самі його видалите, або у вас там вже закрився доступ, і для вас це буде як полегшення. Ну, нарешті, все, цього вісяка в голові немає, що мені не потрібно нічого там Дороблювати, може знайтися якийсь документ, може з'явитися якась людина, з якою були якісь напружені стосунки, якби недомовленості якісь, і ось зараз вона з'являється, і ви все з'ясували, і стало краще. В будь-якому випадку, це лише приклади, як може програтися ця карта. Головне, що підтримкою для вас буде те, що з'явиться можливість закрити старі вісяки. І це дуже класно доповнює попередню карту з викликом. Тобто тут у нас самостійність, тут самостійно закрити старі вісяки. Здається, дуже і дуже гармонійно. Так, наступна у нас карта – це порада на жовтень для рибок. І у нас тут карта Сімка жезлів. Що нам радить сімка жезлів? Цей воїн, який відстоює себе. Він і радить нам, що стій на своїй позиції, тримай її, відстоюй себе і свої інтереси, навіть якщо оцей весь світ проти і ніхто тебе не підтримує. Карта говорить, що в реальному житті ви можете стикнутися з якоюсь конкуренцією, з якоюсь критикою, там не сподобається щось у вас, можливо, колеги будуть якісь там ігри за вашою спиною робити або намагатися вас в чомусь підставити, перекрутити ваші слова. Але карти говорять, що не здавайся і не відступай, бо переможе той, хто вистоє і витримає цей тиск. Ось такий ось у вас жовтень, дорогі рибки. Бажаю, щоб він був казковий, щоб була приємна погода, і ви приділили час своєму здоров'ю і були здоровенькі і в гарному гуморі. До наступного місяця. Пока-пока!